Що ж, привітайте мене, я знову повертаюся у спорт.
Wow!
<laughs> Така крута заява. Якщо пам'ятаєте, якщо ви мене дивитесь хоча б рік, то минулого року, а саме улітку, я займалася активно майже кожного дня два місяці спортом. Ну, спорт не такий, коли ходять там в спортивну залу, а просто ось вдома для себе, для душі, для якоїсь енергії і тому подібне. Того року я хотіла трошечки, знаєте, привести себе в форму, мені не подобався мій живіт, мені хотілося накачати дупу і зробити ноги стрункішими. Цього року план змінився. На щастя, погода дозволяє вже щось робити, тому що, ну, ця зима була якась дождлива, дождлива. Коротше, в нас дощило, такий настрій, знаєте, просто полежати і нічого не робити. Але зараз вже приходить весна, тому хочеться щось робити. А також нещодавно в жіночі дні я якось не дуже себе класно почувала, в мене було якесь вперше відчуття, як наче в мене високий тиск, знаєте, коли ось тут щось незрозуміле коїться. Мені стало лячно. Я перевіряла свій тиск, і так, воно підвищувалось там на десять чи двадцять, я не знаю, як це правильно казати, цифр е, за мою норму. Тоді я зрозуміла, що все, я більше так не хочу, мені реально треба моє тіло, ну, щось з ним робити. І не дивлячись на те, що ми намагаємося ходити хоча б три дні на тиждень, так, по п'ять тисяч кроків, а інколи і більше, але я розумію, що мені цього недостатньо, тому що моя робота сидяча, коли я займаюся англійською, а також коли я монтую відео, я завжди сидю. І я вирішила, що все, знову треба повертатися. А ще моя дитяча подружка, дитяча подружка дитинства, запитала мене, як я знаходжу сили займатися спортом і взагалі мотивацію. Я думаю, так, спитала ту, яка на чотири місяці забила <laughs> на себе. Але я зрозуміла, що мені потрібна мотивація не в плані, знаєте, там якесь класне тіло і тому подібне, а ось моя мотивація – це моє здоров'я. І я хочу почуватися себе легко, я хочу а, мати сили, щоб гратися з сином, тому що не завжди в мене це є, знаєте, а він просить погратися, там треба і там товкати, наприклад, той потяг, або там якось в позі кішки діставатися до станції, від станції. Ну, коротше, треба бути активною, а я, ну, не маю цих сил. І також я зрозуміла, що мені реально подобається мій стан, коли я, ну, хоч двадцять хвилин активно чимось займаюся. Знову ж таки, я не тягаю гантелі, які важче, ніж я, так? Я не ходжу до спортивної зали, але мені подобається просто навіть зробити в англійській мові це стретчинг, а в українській, ну, типа розтяжку, знаєте, щоб е, розслабити особливо ось цю, ось цю що? Цей відділ, так, шийно, там, як хребетний, як він там правильно називається. Тому, так, я вирішила, що треба себе знову брати в руки і хоча п'ятнадцять-двадцять хвилин кожного дня робити якусь розтяжку, якось себе розминати. Тому якщо ви теж в процесі цієї лінії, можливо, на вас теж впливає погода, ми старіємо, я це розумію, хоча мені це важко прийняти, але я розумію, що вже скоро я, мені буде сорок, а там всі кажуть, ще буде гірше, і тиски, і перепади настрою, і якісь ще проблеми, і хочеться просто себе трошечки оберегти і продовжити, напевно, свою молодість, наскільки це можливо. Тому якщо ви теж шукаєте якісь мотивації і тому подібне, знаєте, що я для себе зрозуміла? Зараз гарна погода, я не хочу робити вправи в хаті, я хочу їх робити на свіжому повітрі, і щоб я бачила зелень. Я розумію, що зелень – це, напевно, моя сила. Також я зрозуміла, що треба змінювати одяг, що той одяг, в якому я ходжу по хаті, він мене не мотивує займатися спортом. А ще іноді, знаєте, в мене бувають такі ліниві дні, особливо на вихідні, коли я можу цілий день навіть проходити в піжамі і, ну, тільки накривати себе халатом, якщо я йду до кухні, наприклад. Ось, і мене не мотивує це займатися спортом, тому треба перевдягтися у спортивне, вдягти кросівки і реально відчути цю трансформацію, що ти перевдяглась і тепер твоє тіло готове для спорту. Час спорту настав. Ось, ну і, звичайно, знову ж таки, те відчуття, як я себе почуваю після отієї активності. Я, я розумію, що в мене тіло як розслабляється, всі мишці, всі кісточки стають на свої місця, і мені навіть легше думати і якось жити це життя. Так що так, я вас теж хочу замотивувати, можливо, комусь потрібен цей меседж. <laughs> Давайте робити це разом, поки ми ще можемо. Тому не лінуйтесь, вставайте і хоча б п'ять хвилин в день, потім трошечки підвищити до десяти, потім до двадцяти, ну, пів години, мені здається, це буде прекрасно. Ще було б класно, звичайно, якби вдома, можливо, була якась, знаєте, оця доріжка, по якій треба ходити.
Ось, якщо немає такої змоги вийти і прогулятися на свіжому повітрі, так? Колись я сміялася, коли, ну, старші люди казали, що відкривають вікно, якщо не можуть виходити, так, відкривають вікно і, і роблять вправи з відкритим вікном. Я думаю, що за фігня, так? А тепер розумію, що це реально так. Якщо немає змоги вийти, то хоча б відкрити вікно зі свіжим повітрям, робити вправи це набагато краще, аніж з тим стислим а, повітрям, який збирається там за ніч або за день. А, і ще я собі зрозуміла, що я не ранкова пташка, я не можу робити вправи вранці, і мені вже ліньки ввечері. Тому мій час, ось зараз я закінчила свої заняття, і в мене є двадцять хвилин перед тим, як я буду робити, готувати нам їжу, в мене є ось цей час зайнятися собою. Ось так. Тому я впевнена, що в кожного в нас є такий час, коли ми почуваємо себе ось у цьому спортивному ритмі. Його треба просто спіймати і, знову ж таки, не лінуватися. Можливо, не кожного дня, для кожного це працює по-своєму. Я зрозуміла, що мені треба кожного дня. Of, of course. <laughs> Of course. Звичайно, можна робити перерви, так, якщо ви там на вихідні йдете кудись гуляти, або вам там треба зробити покупки, то можна і пропустити один раз, два рази, то не, не то. Ось, але, ну, краще тримати цей ритм кожного дня потрошечки, але щось робити. Я вас обіймаю і сподіваюся, моя розмова так була комусь ем, помічна.